Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми проведемо епічну битву між класичним бургером, точніше чізбургером з McDonald's і з домашньою картопляною зразою. Оцінимо смак, якість і ціну. І так, ціна чізбургера. Дивимося ціну чізбургера. Вона є 69 гривень. Отака от маленька штучка. Зразу показую вам. Дивіться, свина зразу, так, зі свиним фаршем. Показую. Щоб ви розуміли, картопля коштує 25 гривень. Кілограм фаршу орієнтовно 110 гривень. Ну і там цибулька плюс-мінус. Але скільки можна зробити тих зраз з кілограма картоплі, самі можете собі представити. Розпаковка чізбургера. Розпаковуємо. Понюхаємо. Ну, запах, що в McDonald's, як років 5 тому, так і такий самий запах. Показую, що всередині. Всередині отака котлета, сир і соус. Ну, єдине питання тут, ну, виглядає так нічого, але єдине питання до тої котлети, з чого вона тут теж непонятно, так якби. Переходжу до дегустації. Ну, соус такий нічого. Дає трошки пікантності, ну, але трошки таке якби штучне. Котлета смачна, сир смачний, та і соус смачний, ну, але відчувається така трошки штучність. А так загалом, ну, четверочка железно ставимо McDonald's. Ну і тепер попробуємо нашу зразу. Давай пережую. <laughs> Тепер пробуємо нашу зразу. Ну, запах зовсім інакший. Зараз пробуємо. Зраза смачна. По-домашньому все. Саме основне, що я знаю, що я туди положив ту зразу. Свиню не бачив, а м'ясо бачив вже. А от McDonald's, ну там невідомо, з чого та котлета. Я не знаю. Для себе висновки я зробив. А ви пишіть в коментарях, якому варіанту ви надаєте перевагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!